В цьому відео показую, як подати податковий розрахунок або ж об'єднаний звіт по найманих працівниках за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. А тут у нас і ставка є військового збору змінювалась, тому дивіться, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас прийшов час звітувати по найманих працівниках за четвертий квартал. В цьому відео показую, як це зробити через електронний кабінет платника податків. Але відразу попереджаю, що буду подавати звичайний стандартний варіант, де в нас немає прийняття, звільнення, лікарняних, декретних, будь-яких інших нестандартних випадків. Тобто я подаю звичайний стандартний звіт по найманих працівниках, де в нас нічого не відбувалося, крім як виплати заробітної плати. Поїхали в електронний кабінет платника податків. В кабінеті платника переходжу у введення звітності, обираю рік дві тисячі двадцять четвертий, обираю квартал, четвертий квартал і клікаю кнопку «Створити». Е, зірочка в нас не жовта, сіренька, не активна. Ось тут у нас всі, наступне поле повністю пустим, так, щоб там сірим світилось код, слово. Є. Саме тоді ви побачите, що тут є податковий розрахунок сум доходу, форма F нуль п'ятдесят нуль один нуль дев'ять. Потрібно подати її до десятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Власне, я її обираю для того, щоб подати. У вікні, що відкривається, потрібно проконтролювати, щоб у нас правильно підтягнулася податкова. Інколи тягнеться не та, в якій ФОП обслуговується, а має тягнутися та. Особливу увагу звертаю на цей пункт підприємців, які зареєстровані в містах, де є райони Київ, Харків, Львів. Але не тільки і не тільки міста, тому що дуже в багатьох змінилась податкова, в яку потрібно подавати звіт. Як перевірити, як виправити? Тож дивимось, в мене три Волинська, дев'ять Любешівський район. Заходжу в облікові дані платника, відкриваю в новій вкладці, дивлюсь. Код Д П І за основним місцем обліку триста чотири, ГУ Д П С Волинської області, Камінь-Каширська Д П І. Тому в мене тут три нуль дев'ять, виходить триста дев'ять. Невірно, три вірно точніше, а дев'ять невірно. Шукаю чотири, є. Тепер три Волинська, чотири Камінь-Каширський район. Можу подавати. Як це виглядає для Києва, наприклад? Дивимось, двадцять шість Київ, п'ятдесят дев'ять Шевченківський район. Заходжу в облікові дані. двадцять шість п'ятдесят сім ГУ Д П С у місті Києві, правобережна Д П І. Тому тут також двадцять шість вірно, п'ятдесят дев'ять невірно, має бути п'ятдесят сім правобережна Д П І. Є. Якщо раптом ви-, вибрати не ту і подати не туди, то податкова її просто не прийме цю декларацію і потрібно буде вже подавати у вірну. Тому перегляньте, якщо та окей, якщо ні, можна тут змінити.
Далі нам потрібно обрати, що ми подаємо додаток один і додаток чотири Д Ф і клікнути кнопку «Створити». В нас відразу відкривається податковий розрахунок на головному документі, але його ми заповнимо трохи пізніше, тому що спочатку потрібно заповнити додатки. У нас дані в головний документ з додатків тягнуться, власне. Отож, почнемо із додатка, додатка один. Номер місяця в кварталі. В нас загалом три місяці в кварталі. Перший місяць в кварталі – жовтень. Е, номер додатка в розрахунку перший. Далі заповнюємо саму табличку. Громадянин України, одиничка так, нолик ні. Громадянин. Чоловік чи жінка? Жінка нуль, чоловік один. Код І П Н є. Тут одиничка, тут нічого, тут місяць який? Десятий. За який місяць заповнюємо, і за який рік дві тисячі двадцять четвертий. Прізвище, ім'я по батькові в окремих клітинках. Enter. Enter. Є. Далі. Не, тимчасова непрацездатність не було. Е, без збереження зарплати не було. Перебування в трудових відносинах. В жовтні у нас був тридцять один день. Ставлю. Не, так, відпустка в зв'язку з вагітністю ні. Загальна сума нарахованої заробітної плати да, вісім тисяч. Тут також вісім тисяч ставимо, дублюємо просто. Так, сума різниці не ставимо, тут не ставимо. Тут автоматично вже підрахувалась сума єдиного соціального внеску. Далі, ознака наявності трудової книжки. один да. нуль ні. Так, що в нас? Трудова книжка є, неповний робочий час нема. Наявність спецстажу нема, ознака непо-, нового робочого місця нема. Тут нічого не ставимо, тут не, не фіксований робочий час нема. Заповнили по одному працівнику. Якщо потрібно ще по одному, то тут лайфхак. Можна лайфхак, перепрошую, лайфхак. Можна клікнути правою клавішою, клавішою миші по неактивній клітинці на рядку і з'явиться таке віконечко. Тут можна скопіювати рядок. Оба! І е, оскільки в мене заробітні плати цих працівників ідентичні, я просто зміню прізвище по батькові і код І П Н. Код І П Н інший. Прізвище по батькові відрізняється. Є. Далі все правильно, далі заповнено. Чудово. Один додаток готовий. Переходимо до формування додатку чотири Д Ф. В додатку чотири Д Ф за жовтень. У нас номер місяця в кварталі так само один. Номер розрахунку один завжди. Номер додатку до розрахунку один. Далі, четвертий рядок. Скільки за трудовим договором було працівників місяця? два. За Ц П Х не було. Заповнюємо табличку. Табличку заповнюємо з коду Є П Н.
Скільки нараховано доходу? вісім тисяч, вісім виплачено. П Д Ф О далі. вісімнадцять відсотків П Д Ф О з восьми тисяч, тисяча чотириста сорок. Нараховано військового збору. В жовтні ще був півтора відсотка, сто двадцять. Ознака доходу, заробітна плата сто один. Якщо ж треба ще один працівник, кажете, що можна скопіювати, можна скопіювати, але тоді не тягнеться сума в усього. І потрібно його заново все одно вносити. <laughs> Тому тут вже копіювання не має значення логіки, просто додам ще один рядок, клікну на плюсик і заповню його. Є, заповнили і по іншому працівникові. Чудово, тепер переходимо до ось тут знизу. Кількість розділів два, кількість фізосіб, а, перепрошую, кількість рядків два, кількість фізосіб два, кількість сторінок. Якщо роздрукувати, то вийде дві. Я так і поставлю дві. Е, так, є. І цей додаток заповнений. Піднімаємось вгору і клікаємо «Перевірити». Помилку воно нам виб'є, проте якщо я клікну на додатки, навпроти кожного буде зелена галочка, значить програма перевірила і, і все ок, <laughs> все сподобалось, значить з ними все окей. Е, можемо створити ще одну пару додатків для наступного місяця. Клікаю «Додати», обираю додаток один, клікаю «Додати». Знову додатки, додати, додаток чотири Д Ф, додати. Почну заповнювати із додатка один. Вже в нас буде місяць в кварталі другий, листопад, номер додатку в розрахунку вже також другий. Не другий загалом, але другий саме додаток один. Так, заповнюємо нашу табличку. Тобто в нас єдине, що буде відрізнятися по заповненню за цей місяць, те, що в нас вже, власне, одинадцятий місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І має він тридцять календарних днів, а не тридцять один. В іншому в мене все те саме, тому що заробітна плата не змінювалась, ставка Є С В також не змінювалась, тому заповню як попередній. Так, цей додаток є, заповнив. Тепер йду до заповнення чотири Д Ф за цей же місяць. В чотири Д Ф номер місяця, да, <laughs> теж другий. Номер розрахунку, все ще перший. Завжди чомусь перший. Окей. Е, далі додаток чотири Д Ф в звіті вже другий. Ну, а далі за аналогією два працівника у нас працювало е, за договором. І заповнюємо табличку.
Табличку заповнив. Тепер знизу так само кількість сторінок дві. І все, додаток заповнено, піднімається вгору, клікаю перевірити. Так, якась помилка, але зелені галочки є. Тому знову клікаю додати, додаток один, додати, додатки, додати, додаток чотири Д, додати. Додано. Заповнюємо додаток один. Номер місяця в кварталі. Да, <laughs> третій. Е, номер розрахунку також, е, номер, номер додатка в розрахунку також третій. Е, і заповнюємо табличку. Знову ж таки, єдине, що в нас буде відрізнятися, якщо в нас не змінювалася заробітна плата, це місяць, за який ми заповнюємо. Ой, тут одиничку заповнюємо. Місяць у нас вже дванадцятий, дві тисячі двадцять четвертий. Прізвище Сунь Ху Чань. Так, і кількість календарних днів в дванадцятому у нас тридцять один. І заповнюю далі по аналогію із попереднім. Є, цей заповнив. Тепер йду до додатку чотири Д Ф. Тут номер місяця в кварталі три, номер розрахунку все ще один, номер додатку до розрахунку три. Працювала за трудовими договорами два і заповнюємо табличку. А от військовий збір в грудні в нас вже був п'ять відсотків, тому що? Тому в нас тут вже буде, рахуємо військовий збір не півтора, а п'ять чотириста. І там, і там, і ознака сто один. Опс, так, всі помітили, тут промах був тисяча чотириста сорок, написав <laughs> неправильно, як тисяча чотириста є. Ну, а тут, власне, військовий збір чотириста. сто один. Так, правильно, правильно, чудово. Тепер в самий низ, знову ж кількість сторінок, і можемо перевірити наш документ. Так, помилку закриваємо, дивимось додатки, всі зелені, всі перевірені, тому переходимо до заповнення головного документу. Та перед цим хочу вам розповісти про той сервіс, яким користуємось ми, звітуючи по працівниках наших підприємців, які в моїх колег на веденні постійному. І цією програмою ми користуємося і дуже кайфуємо, тому що дивіться, як воно все працює. В самій програмі можна, по-перше, мати не одного підприємця, а багатьох. Тут просто будете обирати списочок з підприємців, тому що як ви, якщо ви бухгалтер, це дуже суттєво. У вас всі ФОПи можуть бути в одній програмі, не тільки ФОПи, але й компанії.
Тут є працівники, може бути не один, може бути багато, є нарахування зарплати. Дивіться, як прикольно зарплата нараховується і як створюються документи. Я просто клікаю «Створити зарплату», в мене вже підтягується, яка сума до виплати, яка сума П Д Ф О, яка сума військового збору, в який відразу почав правильно рахуватися, тільки змінили ставку військового збору, вже в цій програмі все правильно рахувало. Відразу порахувало Є С В, провожу, я відразу можу клікнути «Скачати табель», вже заповнений правильно. Я можу клікнути «Друк» і роздрукувати зарплатну відомість, яка вже також заповнена, підписати з працівником. Якщо виплата йде у вас безготівково через банк, можна відразу з цієї програми в Приватбанк закинути і підписати. Можна відправити документи по зарплаті людині через Дубідок, тут є е, інтеграція, і людина відразу може їх підписати в електроні, щоб не підписувати вручну, що дуже прикольно. Але саме цікаве, ладно, для мене саме цікаве, тому що для мене це була постійно біль заповнювати, подавати ці постійно звіти по працівниках. Дивіться, як прикольно тут все побудовано. Оскільки програма все нарахувала, все є, я просто клікаю «Створити звіт», я просто обираю, який звіт створюю, що це об'єднана звітність за четвертий квартал, клікаю «Продовжити», і в мене відразу відкривається готовий звіт. Тут вже все заповнено, тут вже все є, відповідності до того, як у нас велась зарплата, є заповнені всі додатки. В додатку чотири Д за грудень у нас стоїть правильна сума військового збору, відразу порахувало по п'яти відсотках. Я просто <laughs> що роблю, це зберігаю його і відразу ж із цього кабінету підписую, відправляю до податкової. Все, класно, magic. І насправді в моїй команді ми ведемо найманих працівників, я їх раніше не брав на ведення, тільки тому, що є ця програма, і тут це робити круто. Для бухгалтера взагалі це знахідка. Що це коштує? Це коштує, якщо ви ведете від двох до десяти організацій, двісті п'ятдесят гривень на місяць. Якщо просто для себе е, вести своїх працівників, будь ласка, двісті дев'яносто п'ять гривень на місяць. Що не так багато, якщо рахувати, скільки потрібно витрачати на це часу та зусиль, тут програма робить все за вас. І оскільки я є партнером СмартФіну, я дарую вам знижку в десять відсотків на підключення. Ви можете підключити на місяць з цією знижкою, можете підключити на рік з цією знижкою. Промокод ес ем десять бачите на екрані, в описі під відео можете перейти за посиланням, подивитися на цю програму, ви можете зареєструватися, три дні покористуватися безкоштовно, подивитися, як все працює, потім оформити підписку, скористатися знижкою. А ми йдемо далі до заповнення нашої декларації, точніше нашого податкового розрахунку. Отож, номер розрахунку.
Знаємо, один. Далі, на що варто звернути увагу, це адреса. Сюди тягнеться податкова адреса, але не завжди вірно. Проте, якщо невірно, ви можете просто тут вручну її дописати, відкоригувати. Перевірили. Далі починаємо заповнення цієї великої страшної таблички. Починаємо заповнення із рядка нуль шістдесят один. Кількість додатків по Є С В у нас було три, кількість аркушів шість. З розрахунку, що у нас один додаток на два аркуші. Далі нуль шістдесят чотири. Це додатки чотири Д Ф. Було три, аркушів так само шість. Далі нам потрібно до рядка нуль дев'яносто один поставити відмітку, що це заповнює подає роботодавець. Далі до рядка сто один середньооблікова кількість штатних працівників. Кожен місяць в нас було два працівника, так і ставлю. Далі рядок сто чотири. Облікова кількість штатних працівників. Так само в мене два, два, два. Далі сто п'ять. Кількість застрахованих у звітному періоді осіб два, два, два. Далі сто вісім або сто дев'ять чоловіків чи жінок. Чи тих і тих. У мене два чоловіка в кожному місяці. Далі переходимо вже до заповнення так, грошей. <laughs> Заповнюємо, скільки чого заплатили, нарахували. Е, отож, рядок один один. Сума нарахованої заробітної плати загалом по всіх працівниках шістнадцять тисяч в мене в кожному місяці. шістнадцять тисяч є. Далі два один. База нарахування, сума нарахування, ем, сума нарахованого доходу. Загалом так само. шістнадцять тисяч було. шістнадцять тисяч є. Далі три один. Тут вже ми ставимо суму нарахованого Є С В. три тисячі п'ятсот двадцять було в мене в кожному місяці. три тисячі п'ятсот двадцять. Так, є, є. Звідки беремо ці цифри? З додатків. У нас додаток один, який ми заповнювали за кожен місяць, містить ось загальна сума нарахованої заробітної плати, знизу підсумовано, сума нарахованої заробітної плати, доходу і так далі, ось так само. І сума нарахованого єдиного внеску є три тисячі п'ятсот двадцять. Тобто, в принципі, з цих додатків у нас ми і формуємо дані в головний документ. Тепер, правда, мені не зрозуміло, чого вони не тягнуться автоматично, чому не можна це зробити, було б ну, трішечки хоча б простіше. Хоча, хоча рядок сім і вісім, воно вже у нас рахує автоматом. В рядку сім е, сума єдиного внеску, що підлягає сплаті, в рядку вісім загальна сума за квартал. Порахувало чудово. І на цьому ми можемо вважати, що в нас все заповнено. Клікаємо кнопку «Перевірити».
Перевірено. Тут виходить повідомлення, але воно нам не потрібне, просто закриваємо. Тобто в нас все перевірено. Додатки є, головний документ є, можемо зберігати. Під час збереження нам програма пропонує підписати наш документ. Клікаю так, підписати. Можна, звісно, підписувати з допомогою хмарного ключа через Дія підпис, тобто просто отримуєте ку ар-код посилання, скануєте через Дію і так підписати можна. Я зазвичай користуюсь файловими ключами, це для мене, як для бухгалтера, зручніше, та й потім може бути мороки менше. Так, считало ключ, підписати, підписано. Тепер програма пропонує надіслати документ. Ви надсилаєте, я доки цього робити не буду. Після того, як ви документ надіслали, потрібно буде через декілька годин, можливо, навіть через декілька днів, зайти в кабінет платника і перевірити, от зайти сюди у ведення звітності, двадцять четвертий, четвертий квартал, і перевірити, щоб ваш податковий розрахунок податкова прийняла. Коли вона його прийме, то він підсвітиться у вас зеленим, ось як тут стане зелененьким, і коли клікнути ось сюди на двієчку, можна буде клікнути на перегляд квитанції два, і в квитанції два ви побачите е, статус результат обробки, пакет прийнято. Це буде значити, що все окей, ваш звіт пройшов. Якщо звіт раптом не прийнявся, можете звернутися до моїх колег за платною консультацією або за подачею цього звіту. Контакти є в описі під відео, по них можете записатись і, власне, допоможемо вам з вирішенням вашого питання. Я ж дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.